Я так розумію, всім дісталося. Молодь, вже справились з усім?
А як я ще раз нагадаю, якщо, можливо, ви не взяли своїм домашнім, можете після служіння підійти, або у неділю буде служіння, ну, братерські листівочки ще будуть, раптом хтось на трансляції, нікого вдома немає. Підійдіть, будь ласка, візьміть для себе. Ми з радістю хочемо вас таким збагатити віршем з Писання. Може лишитись на пам'ять на, на весь рік. Наше служіння підійшло до завершення. Я нагадую, що в неділю буде служіння о дев'ятій годині ранку ми будемо мати причастя в неділю. А завтра теж будемо мати служіння. Пробачте, я перескочив. Завтра у нас є служіння на час дня, на першу годину дня, тому є час і відпочити, виспатись, але також бути присутніми в перший день року, прославляти Бога, величати Його, поклонятися Йому разом. Тому заохочую всіх вас, брати і сестри, всю церкву, щоб бути тут і славити Господа разом. Але також наголошую, що зараз уже пізня година, тому хто має транспорт, послужіть тим, у кого транспорту немає. А це велика потреба зараз, тому будьте уважні, проявіть свою пильність і любов до ближніх. Сьогодні мав розмову з братом Колею Костянтиновим, нашим братиком, який зараз проживає в Сполучених Штатах. Він передавав вітання нашій церкві. Якщо у когось ще є вітання для нашої церкви, можете передати.
З Різдвом Христовим та з Новим роком передаю, брати і сестри, поздравлення і моїй дочки Дніпропетровської області, і також із Нікопольського району. Десь чотириста-двісті дітей почули про Різдво. Цілу неділю було Різдво там. І передавали вам теж з Нікопольського району, з церкви щирі вітання.
Щиро дякуємо, приймаємо.
І ще забув сказати, так.
З Лужан, дякую.
Дякую вам, що за ці роки, що Ваня служив, ви були в іспитаннях наших і трудностях. Ви поучаствували в похоронах, підтримки. Дякую вам, що ви могли нас так сильно підтримати, бо це була у нас боль і трудності. Люди думали, що ми багаті, а коли син помер, то в нього всього-навсього було чотири тисячі на карточці. От. І слава Богу, що він був дуже жертвений, і він деньги роздавав, давав на різні служіння, і ми дуже дякували, що він служив Богу.
Дякую. Дякую від Зербаків і, і Нікіфорсів. Приймаємо. Дякую від сестри Раї, приймаємо.
Також прийміть привіт з Греції, з міста Афін.
Зафін, дякую.
За всі ці вітання ми щиро дякуємо, виражаємо подяку вставанням, просимо несіть вітання і від нашої церкви. На завершення помолимось, подякуємо Господу за служіння і попросимо, брат Іван Залузький просить підтримати його в молитві за його стан здоров'я, згадати за нього в молитвах і далі. Господь наш, ми дякуємо Тобі, дякуємо за вечір, який провели в домі молитви, за все, що Ти нам подарував сьогодні, за те, що Ти нагадував нам про те, що нам потрібно користуватися можливістю. Якщо Ти проходиш поруч, то взивати до Тебе, і тільки так отримаємо просиме. Господи, і зараз ми користуємося цією можливістю. На завершення цього року, на початок нового, Господи, просимо, будь з нами. Не залиш нас, Господь, пошли нам те, що потрібно. Тільки на Тебе покладаємося, Господь, в Тобі потіху і розраду шукаємо, і сили, і мужності на цей рік, Господь, просимо. Ти знаєш, Господь, наше щире бажання, і його ми возносимо до Тебе за нашу країну. Ми вже, вже майже чотири роки у війні. Просимо, Господь, миру. Просимо, щоб цей жах війни був позаду. Просимо, Господь, захисту. Просимо захисту для воїнів, просимо захисту для жителів, просимо захисту для наших братів, які у небезпечних місцях. Просимо, Господь, щоб Ти почув цю нашу молитву і дав згідно з нашим проханням. Господи, ми також просимо за наших членів церкви, хто хворіють, хто вдома, хто з різних причин не можуть бути тут присутні. Підтримай, благослови і будь поруч із ними. Наша молитва за брата Івана Залузького, Господь, знаєш його стан здоров'я, підтримай, зміцни, благослови, нехай його надія буде на Тебе, а Ти, Господь, пошли те, що в Твоїй волі для нього. Хай Твоя милість буде явлена і до нього, і до всіх нас. За цей час, Господь, ми хвалимо Твоє святе ім'я. За те, що Ти дав нам цю спільність, ми поклоняємося Тобі. Просимо, благослови нас зібратися завтра, щоб в спільній хвалі Тебе величати. Ти єдиний цього достойний, Господи і Боже. Любимо Тебе і поклоняємося Тобі, як Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. З миром Божим, благословимо.